І ще раз про повітряний напад на Польщу. Ні, це точно не було помилкою. І десятого вересня дрони цілеспрямовано атакували саме польську територію. Доказом цьому є той факт, що у ніч на десяте вересня Р Ф запустила хвилю дезінформації в польських соцмережах. Погодьтесь, це свідчить про ретельну підготовку нападу. Висновок для нас простий. Системна робота з аудиторією, підвищення медіаграмотності і координація між медіаплатформами – це вже не допоміжні заходи, а невідкладна стратегія національної безпеки.
Цікава історія. У ніч на десяте вересня, саме тоді, коли Польща зазнала повітряного нападу з боку Р Ф, польський сегмент соціальних мереж зазнав безпрецедентної хвилі дезінформації з боку російських і білоруських тролів. Ніч брехні. За кілька годин після того, як російські дрони порушили повітряний простір Польщі, в інтернеті з'явилося понад двісті тисяч дописів та коментарів із проросійськими наративами. У середньому по двісті, а то й триста згадок щохвилини. За даними дослідницької групи Res Futura, агресори фактично перевантажили алгоритми соцмереж і тимчасово переналаштували їх на свою користь. Метою було перекласти відповідальність за інцидент на Україну та НАТО, а також дискредитувати польську армію та посіяти сумніви в єдності та ефективності оборонного альянсу. Аналіз показав, у тридцяти відсотків повідомлень вину покладали на Україну, у тридцяти чотирьох – на Росію, а решта перекладали відповідальність на НАТО. Частина контенту ґрунтувалася на реальних подіях, однак інформацію навмисно перекручували, створюючи хаос і взаємну недовіру. Попри координацію атак із реальними подіями в небі Польщі, ефективних інструментів протидії тролям досі немає. Навіть за співпраці із Facebook, X та TikTok. Кажучи просто, цей епізод став поворотним моментом у російській інформаційній війні проти Європи. Москва продемонструвала, що здатна поєднувати реальні воєнні дії із миттєвими цифровими атаками, використовуючи інформаційні платформи як поле бою.
Така синхронізація – сигнал тривоги для всіх країн Є С та НАТО. Боротьба за безпеку тепер відбувається не лише в небі, а й у стрічках соцмереж. І без створення єдиної європейської системи кіберзахисту та протидії дезінформації подібні атаки лише набиратимуть обертів. А битва за правду ризикує бути програна раніше, ніж прозвучить перший реальний постріл. Тож тут варто наголосити, що критичне мислення і холодний розум, про які ми вам постійно тут розповідаємо, це не просто красива заява, це реальний метод протидії. І не побоюсь такого виразу, протидії саме російській агресії проти всього цивілізованого світу. Тож продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу та підтримуємо наше військо. А з вами, як завжди, була КонтрПропаганда. До побачення.